Глибоко в Карпатах, серед диких і неприступних лісів, знаходиться місце, яке місцеві називають Чорною долиною. Легенди про це місце передаються з покоління в покоління, і кожен місцевий житель знає, що це місце прокляте. За переказами, багато століть тому в долині жив відьмак, що займався темними ритуалами, викликаючи духів і демонів. Вважається, що він продав свою душу нечистій силі, щоб здобути безмежну владу. Ніхто не знав його справжнього імені, але всі називали його Чорним Вороном через його любов до чорного одягу і схожість з цією похмурою птахою. Вночі він часто виходив із своєї хатини, розташованої у найглибшій частині лісу, і блукав між деревами, шепочучи слова на незрозумілій мові. Місцеві мешканці завжди боялися виходити з дому після заходу сонця, бо вірили, що відьмак може проклясти будь-кого, хто опиниться на його шляху. Він був відомий своїм жорстоким характером і неодноразово карав тих, хто намагався проникнути в його володіння. Одного разу до долини зайшла група подорожніх, які шукали короткий шлях через гори. Вони знали про легенду, але вирішили не звертати на неї уваги, сподіваючись, що це лише байки старих людей. Вони вирушили на пошуки дороги, йдучи лісом, помітили, що природа навколо них змінюється, дерева ставали вищими і густішими, а звуки лісу зникали, поступаючись місцем гнітючій тиші. Сонце сідало, і темрява почала огортати долину. Подорожні намагалися прискорити крок, але невдовзі зрозуміли, що заблукали. Вони чули дивні шепоти, що долітали з гущавини, і стогони, які, здавалося, лунали прямо над їхніми головами. Кожен крок ставав все важчим, і здавалося, що земля під ногами стає липкою, затягуючи їх в себе. Коли вони спробували розпалити вогонь, щоб освітити дорогу, їхні сірники не спалахували, а навколишня темрява, здавалося, поглинала будь-яке світло. Відчайдушно шукаючи вихід, подорожні з жахом зрозуміли, що постійно повертаються на одне й те саме місце, незважаючи на свої зусилля. Вони обійшли всю долину, але кожен раз їх приводило до того самого старого дуба з дивними знаками на корі. Відчувши, що вони потрапили в пастку, група почала панікувати, але раптом почула тихий шурхіт за спиною. Коли вони озирнулися, то побачили, що з темряви виходить силует людини. Це був відьмак у своєму чорному плащі з козячої шкіри, з капюшоном, який майже повністю приховував його обличчя. Він тримав у руці свічку, але її полум'я було не природного жовтого кольору, а криваво-червоного. Його очі світилися таким самим червоним вогнем, а з рота лилася чорна рідина, як отрута.
Відьмак підійшов ближче, і подорожні відчули, як їхні ноги паралізуються від страху. Вони намагалися втекти, але не могли зрушити з місця. Здавалося, що відьмак захоплює їх своєю темною енергією, яка поступово витісняє всі їхні сили. Його голос, наче скрегіт металу по каменю, заговорив до них, промовляючи слова, які не були зрозумілими, але пробирали до кісток. На ранок групу знайшли біля підніжжя гори. Всі вони були мертві, їхні обличчя застигли в гримасі жаху, а очі були широко розкриті, ніби вони побачили щось настільки жахливе, що їхні серця зупинилися від страху. Їхні тіла були скуті холодом, хоча ніч була не дуже холодною. Відтоді ніхто більше не наважується заходити до Чорної долини, бо вірять, що там досі живе дух відьмака, що шукає нових жертв для своїх темних ритуалів.